Йому 82, а він і досі знімається в кількох кінострічках одночасно, грає в театрі і мандрує світом. Легендарний французький актор П'єр Рішар завітав до Києва і розповів, у чому його секрет. Французька весна у Києві. Легендарний комік П'єр Рішар запрошує на гастрономічну вечерю до нового ресторану «Рей». Українські франкофіли готуються до зустрічі. Ласкаво просимо вас до України, знову до Києва. Чи є улюблені місця?
Я обожнюю прогулянки Андріївським узвозом, Андріївська церква, дім Булгакова. Щоразу, як я в Києві, я обов'язково здійснюю таку прогулянку.
Там знаходиться ресторан вашого друга Олега Скрипки. Ми знаємо, що ви провели непоганий вечір в його компанії. Ви познайомилися з Олегом Скрипкою просто на наших очах під час вашого минулорічного візиту. Як вам ваш такий новий друг?
Олег чудовий, він так само здібний ресторатор, як і музикант. Дві речі, які я дуже люблю, це смачна кухня і хороша музика, зокрема, гра на акордеоні. Так ось Олег вміє і почастувати, і вправно зіграти.
Вчора у вас був прекрасний вечір в його ресторані. Знову співали?
Ні, цього разу я підсвистував.
Зовсім нещодавно, після тривалої перерви, у вас були зйомки з вашим прекрасним другом Жераром Депардьє в стрічці «Агаф'я» за Чеховим. Як було зніматися після такої тривалої перерви?
Ми встигли добряче розважитися. Нам завжди весело, коли ми зустрічаємося, навіть під час зйомок.
Ви продовжуєте активно зніматися, активно грати у театрі. Як ви відновлюєтеся?
Аби відпочити, я їду з Франції. Франція надто галаслива. Люблю подорожувати Бразилією, Полінезією, Таїті. Буває, від'їжджаю на місяць-півтора.
На місяць? Можете собі таке дозволити?
Так, звісно, щоправда, для цього доводиться вдаватися до хитрощів. Знімаюся в трьох стрічках одночасно, аби потім не працювати цілий рік.
Дякую. Merci beaucoup.